І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я Lenzy. І ви мене спитаєте, якщо відео про спідран, тоді чому я на основі? Ну, я думаю, що ви по ім'ї відео і по аватарці вже все впізнали. Тому що розробники геніальні люди, які зробили мені ось так. Мене забанили. Поки що забанили на два дня. Пишуть, що це через те, що я якось не так поводився в чаті. При тому, що я в чаті ні з ким навіть не був. Ну ви знаєте, що я на спідрані тільки грав, пушив. Ну і ще я на спідран без відео навіть майже не заходив, там подарунки забрати і все. А грав тільки на відео. Але мене все одно забанили. Е, можливо, це через те, що хтось після катки, наприклад, якось погано відіграв, на мене пожалілися і все. Але тоді воно по-іншому показало. Ну, а тут просто, що якось я не так говорю. Е, ну, якось я не так пишу в чаті. Ну, коротше, будемо чекати розбану. Я надіюсь, його скоро. І ті два дня це будуть ліміт вже. Ну, давайте сьогодні ми пограємо Brawl Stars. Е, так, давайте. До речі, я поміняв нік, поки вас не було. Е, сорок чотири тисячі кубків апнув. Так, давайте підемо, не знаю, Тріо ШД. А яка там зараз карта? На... На Бібі.
Somebody order a knuckle sandwich?
Я думаю, Бібі сюди піде. Погнали. Е, ми в цьому відео просто пограємо. Ну, коротше, зробимо щось. Просто будемо чекати на повернення спідрану.
Mister Bat wants to play.
І коли повернуть спідран, тоді будемо пушити спідран. Так, тут давайте пару патронів. Точніше від...
Baby, bye-bye.
Як зауважимо його. Тільки не живе. А ні, ми били бійців, значить від бійців. Ну, коротше, бай. Так, у нас ще був живий. Якщо його ще не вбили.
That is part of
Ні. А, його вже вбили. Значить, надіявся на мене. Сумніваюся, що щось тут зробить. Так, ще один. Ой, є. Я, до речі, він не вбив. Але ще ж, ні, його вбив Тік. Тут Шеллі. Хоча це знав Тіка, він все одно на нього пішов. Ну, Тік знову лишився один. Шеллі такий. Ну і ми програли. Тут було Леона один. Але, до речі, плюс два кубка.
Smash attack!
Так, давайте тоді ще візьмемо кого.
М, Так. О, давайте Тару візьмемо, запушимо її на чотириста кубків. Попробуємо. Так, в мене в команді Поко і Мо. До речі, давайте після цієї катки підемо на кольті забагаємо. Підемо будемо робити баги на кольті. Якщо що, я осуждаю баги, а сам це роблю просто для відео, щоб показати, як не можна робити. У мене є е, просто е, Кара і в мене є кольт.
Winning number one, best of the best.
Так що зробити я це можу. Ну і зроблю це. Так, я хочу топ два, щоб апнути чотириста кубків. Будь ласка, топ два прошу. Мене як завжди вб'ють. У мене, коротше, я в кастомних е, тих, ну, е, в кандидатах дня е, виконував квести на бійців, щоб кубки не зливати. У мене там, коротше, були рахунки, там, наприклад, один кіл і десять смертей. Ну, бо, типу, я грав на якихось скільних бійцях просто для того, щоб виконати квести, урон нанести і все. Або виграти. Ну, бо за мене все робили тімейти. Чому так? Ну і в тій катці, в принципі, так само. Так, де Едгар? Ну, я того забираю. Він тут ще мене забирає. Ну, я ж майже Сквіка забрав, ну заберіть того Сквіка вже. А, ні, я мовчу, що я щось не так робив, тому що тімейти взагалі генії. Цей щурік. Оба. Перший на підході, але як завжди його ніхто не вб'є. Я. Що вб'є? Я його не вб'ю. Ми програли. Ладно. Ні?
Turbo time!
Ого. Може сейві нас. Дві. Одна. Одна секунда. Одна секунда, і я би повернувся. Ще й один кубок. Давайте так і лишимо тоді. Давайте підемо в війну привидів на кольті. Ще поки вас не було на каналі, я, значить, апнув на п'ятдесяті ранги Фенга, Дага і Кензі.
Ну, ось так якось. Якщо хочете, щоб відео виходили частіше довгі, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і будуть частіше відео виходити. Тут у нас хоче бути, але все одно ми будемо їх наказувати багами.
Too pretty for pain. No way!
Мені не можна атакувати, будь ласка, захищайте мене. Тімейти, захищайте мене, мені не можна атакувати. Тімейти, мені ж не можна атакувати, захистіть мене хтось. Цими звуками? Добре. Все, я поатакував, більше баг не буду. Плаки-плаки. Добре, в них два, в нас два. Це у нас тут. Ну, коротше, все, ми трошки побагали, вони... Е, ми пофанилися. Ну і тепер мусимо пушити. Повертати те, що злили. Через тридцять, через двадцять секунд знову. Боти прийдуть, чи ангели громів. Вони нічого ще не отримали. І, до речі, друзі, бан прийшов ще вчора. Значить, що, по суті, ну, по суті, якщо для вас, то бан прийшов після вчора. А так як я це відео знімаю на обід, ще ще ввечері, тоді для мене це вчора. Ну, коротше, по суті, коли ви дивитеся це відео, ввечері в цей день вже мають мене розбанити. Так що, хм, я зразу після розбану піду знімати відео, що ось мене розбанили, так. Ну і будемо мати, будемо мати надію, що ще раз мене не забанять. Цікаво, що мене забанили якось по-іншому, бо, за, бо завжди, як я бачив бани, ну я думаю, ви знаєте, як бан виглядає. Коли ти заходиш, там якась штука пише. А ще, до речі, мене забанили і написало, там ще писало, типу, зв'яжіться з службою підтримки. А я з нею зв'язатися з того аккаунту не можу. Я не можу з нею просто поговорити, так як там не показали за нік в неї. Там просто якась фігня виглядає. Ну, коротше, ми зробимо фігню. Я завжди якусь фігню займаються. Добре. Ми виграли першу катку, але вона була проти ботів. Я взагалі тринадцять п'ять іду. Дуже круто пішли.
Time for trouble.
Так, давайте ще одну катку зіграємо.
Так, тут же не боти. Ну і пік сильніший, ніж був. А, там, там типу ще з дві тисячі вісімнадцятого року і плюс. Ну, чи ж мінус. Там Кензі вже має Стар Шеллі. Ну, хоча я... Ще, чи такому я дивуюся. Тут же все можливо. До речі, я ще так і не знімав відео по новій системі. Напишіть в коментарях, як вам нова система. Подобається е, нова система чи ні? Наприклад, мені вона сподобалась. Я в ній апнув три п'ятдесят п'ятдесят перших ранг. Ну, максимально. І, до речі, ми, походу, програли. Хоч добре, що баг з спайком пофіксили, я вже думав, будуть банити ще культа. Але культа вроді не забанили. Так. Ту штучку. Мене вбивають. А, так я після того, як вмер, я все одно спавню їх, так? Я думав, я їх після того, як, ну, я, я маю від початку катки їх не атакувати, щоб в мене та от кара працювала. То я, якщо навіть вмер, не атакував свого, мене не працює. Круто. Ну все, я зараз дуже легко відпущу. А, ні, не легко. Так як я програв. чотири на двадцять три. Шанси виграти є, але вони дуже маленькі. А ні, їх нема. Там Кензі зараз стрибне. Дивіться. Бам. І ми програли. Тою карою звуки такі погані, то що я ліпше збавлю. А то з тими звуками ж, ж. Так, давайте ще одну катку зіграємо. Відео вже йде одинадцять хвилин, так що давайте після цієї катки вже все. Але. І ще, до речі, пишіть в коментарях, кому випав якийсь новий гіперзарядний скін. Був ще хоч якийсь скін з нової колекції. Мені, наприклад, випали е, Демон Віллоу і Ангел Джин. Мені здається, що для Джина більше підходить е, ім'я Серафим Джин, а не Ангел Джин. Не знаю чому. Пишіть в коментарях, як ви думаєте.
Так, зараз пробуємо виграти катку. Хоча, напевно, ми її не виграємо. Вже. А та нас, у нас нуль з них три. Ми її програли. Навіть, ну, навіть якщо ми її програємо, то нічого не значить, тому що ми все одно програємо. То вже знаю. Так. У нас три на чотири Драко. Ворон ще гіпер забрали. Добре, ми вибили ворона з амулета. Зато мене вибили. А вони пройти не можуть. Вони пройти не зможуть через те, що, ну, я тут все забагав. Я вам тут все багав, і вони просто пройти не можуть. Щоб їх дуже будуть зносити дуже, дуже багато хп. Ні-ні-ні, ну будь ласка, дайте вижити. Не дали вижити. Добре, якщо я виживу і піду, і зможу знести е, сейф гіперною ультою, вони програють. Тому що в нас ще був недавно один бравлер, якого вони вбили. Ну, ми завжди стрибаємо туди. Так, добре, я дав гіпер ульту. Зніс їм багато процентів. Едгар, як завжди, може стрибнути на ту турель, але він стрибнув туди. Це мій воробушки на одному хп. Чисто розраби спочатку е, беруть гіпер з Нусту і роблять спершу з мутації Нусту, а тепер ще з гаджета на Драко роблять е, нову, е, новий ідентифікатор. Як там про мутації. Шість на три. шість, п'ять, чотири, три. Ого, два, один. Ми ще й цю катку виграли, що? Це ж неможливо було. Ну, ми її виграли. І ось така катка в нас. Ще ще таке відео в нас вийшло. Апнули шістнадцять кубків. Ну, небагато, але ж. Ми тут більше про спідран переживали. Так що з вами був, як завжди, я Lenzy. Всім до зустрічі, всім пока-пока.